Як добре, що вже наступила субота. Я вірю, що всі ми раді, тому що наступила субота, ми можемо трохи відпочити. Но надіюся, що саме більше ми раді, тому що ми маємо зустріч з Богом. Ми прийшли для того, щоб послухати, що Господь нам відкриває через своє Слово. Хотілося б в цей вечір пороздумовувати над такими віршами, над таким словом Господнім, як самодисципліна або дисципліна. А ну скажіть мені, чи є таке слово у Біблії? Зустрічали ви таке слово? Нема такого. А подібні, яке має таке саме значення, так можна сказати. Є, правда? Подібні. Е, задам ще одне таке запитання. А ну пригадайте, хто з апостолів вів життя як спортсмен? Хто-хто? Так, подяка, дійсно, Павел. Павел був, так можна сказати, спортсменом. Апостолом-спортсменом. Ми потім згадаємо про нього, про його слова, де він про це говорить. І так, що таке дисципліна? Що таке дисципліна? Порядок, так, дякую. Дякую. Організованість, боротьба. Так, подяка, дуже гарно. Е, словник дуже цікаво про це говорить, що це є риса характеру, яка набута або вироблена, що, що стала звичкою, схильністю людини до дотримання правил, роботи і норм поведінки, тісно пов'язаною з психологічним поняттям самоконтролю. Е, можемо сказати, що дисципліна – це стриманість, володіти собою, і хтось сказав, докласти зусилля. Е, знаєте, як про це говорить апостол Петро? Вони разом із Павлом трошки висвітлюють нам цю картину. Апостол Петро в першому розділі, він говорить, ми часто кажемо, це драбина Петра. В першому розділі він багато про це говорить, ми згадаємо де- деякі моменти. Він каже, тому докладіть усі старання, п'ятий вірш. Старанність, потім пізнання, стриманість, терпеливість. А десятий вірш, це був головний наш вірш. Тому, брати, усе більше намагайтеся утвердити ваше покликання та обрання. Каже, усе більше.
А це дуже тісно пов'язано з, з дисципліною. Тобто людина, яка що хоче? Досягти, ну, в даному випадку, у духовному житті досконалості. То він каже, все більше намагайтеся. Якщо людина хоче досягти чогось, то вона тратить на то багато часу. Для того, щоб використати багато часу на щось, ми розуміємо, що треба що зробити? Спланувати, рано встати. Дисципліна потрібна. Наступне, як говорить про це апостол Павло до Коринтян. Е, перше послання до Коринтян, дев'ятий розділ, двадцять п'ятий і двадцять сьомий вірш. Він так каже Павло. Кожний, хто змагається, стримується від усього. Він говорить, що спортсмени або змагун, що він робить? Стримується. Тобто він веде дисципліноване життя. Для чого? Щоб отримати вінець. А потім він каже про себе. Але я виснажливо вправляюся й і приборкую своє тіло. Тобто він каже, ну нашими, нашою мовою, по нашій темі можемо сказати, я живу, як ті спортсмени. Але яка в нього ціль? Ми читаємо. Самому не виявитися недостойним. Тобто у нього була ціль. Так. Наступне дуже цікаве. Давайте ми поговоримо, що відбувається, коли нема дисципліни в нашому житті. Дуже гарно про це говорить Біблія. Апостол Павло в посланні до римлян, самий розділ. Ми дуже гарно знаємо ці вірші, тому що Павло дуже гарно там відкриває нам цю істину. Це до римлянам самий розділ з чотирнадцятого по двадцять п'ятий вірші. Ми зачитаємо деякі. Він так каже в п'ятнадцятому вірші. Бо що я виконую, не розумію, бо я чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те я роблю. Потім він в вісімнадцятому вірші каже, бо бажання лежить у мені, але щоб виконати добре, того не знаходжу. Про що Павло каже? Я хочу жити отак. Бажання у мене яке? Дуже високе. Бажання у мене дуже високе. В серці, я це розумію, я це усвідомлюю, я хочу так. Давайте подумаємо про себе. Яке наше бажання стосовно нашого життя?
Давайте поговоримо, е, е, так скажімо, з обох, з обох сторон. Ми хочемо жити добре. Ми хочемо, щоб нам всього хватало, щоб нам було тепло, щоб нам було зручно. Ми хочемо розвиватися, ми хочемо духовно зростати. Про що говорить Павло? Те саме. Він описує наше життя, і своє, і наше. Бажання. У нас є цілі, до яких ми хочемо досягти. І він каже, є у мене це все. Але чи я так живу? Тим життям, яке я собі намалював тут у голові. Павло каже, не виходить щось у мене так жити. І він пояснює трошки чому. В двадцятому розділі. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. Бо маю задоволення в законі Божому за внутрішнім чоловіком. Він каже, що гріх мішає мені жити так, як я собі мрію, або так, як я собі запланував. Давайте застосуємо цей вірш для себе. Я вірю, що в кожної людини є, і він собі уявляє, яке має бути життя. Тут ми не говоримо саме, яку ціль людина преслідує. Ми просто говоримо. Хтось має одну ціль, хтось іншу. Але давайте ми загально, загально будемо говорити це, е, згадувати постійно про наше спасіння. І не все ми живемо так, як вчить нас Слово Господнє. І чому? Тому що є гріх. А Павло ще каже, бажання. Тобто, я так вірю, що більшість з нас розуміє, як, яке життя має бути. Так, як розумів це Павло. Каже, я знаю, бажання, радість у мене, коли я це усвідомлюю, Бог мені відкриває, то я радію цьому, що я розумію, яке має бути життя. Хто такий є християнин? Який він має бути? Яке життя має бути моє? То я щаслива людина, я розумію це. Але не виходить. двадцять третій вірш. Та бачу інший закон у членах моїх, що воює проти закону мого розуму. Ми воюємо з ким? З собою. Ми воюємо з собою. Ми кожен день воюємо. Ми розуміємо, усвідомлюємо і кажемо самі собі в розумі, все нині я буду що? От жити так, там, чи за планом, чи це зроблю, це допоможу комусь, чи може в сім'ї не буду повишати свій голос і тому подібне. Кожен ставить собі якусь ціль. І що відбувається? Павло каже, я воюю з собою. Це є самодисципліна. Коли ми воюємо зі своїми звичками, своїми нахилами, своїми слабкостями, з обставинами, які кожен день зустрічають нас на нашій дорозі.
Потім він в двадцять четвертому вірші говорить так. Нещасна я людина, хто мене визволить від тіла цієї смерти? Тобто є дні в нашому житті, коли ми думаємо, що ми переможені, що в нас нічого не виходить. Про це говорить і Павло. Каже, я наче спортсмен, живу як спортсмен, але що каже? Нещасна я людина. Далеко я не, не, не той, так? Не той духовний спортсмен, який я собі розумію і усвідомлюю і хочу бути. А потім він продовжує, він не зупиняється на, на, на цьому. Дякую Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Він каже, хто мені може в цьому допомогти? Він говорить про Христа. Я каже, дякую Христу, що я не сам, не сам воюю за собою. І так, наступний вірш, приповісті двадцять п'ять двадцять вісім. Дуже гарно нам пояснює, що відбувається, коли нема в нашому житті стриманості або дисципліни. Людина, що стриму не має для духу свого, це зруйноване місто без муру. Що таке місто без захисту? Воно приречене, воно повністю приречене, його не стане. Що відбувається, коли немає стриму? Що відбувається, коли немає дисципліни? Людина не захищена. Так нам відкриває Слово Господнє. Ми, ми без захисту. Чому без захисту? Когось ми зустріли, хтось нам сказав якусь погану новину. Або хтось нам, комусь ми не сподобалися. Хтось на нас е, неправильно подивився. І що людина? Впала духом, махнула рукою. І життя спортсмена нині вже не спортсмена, так можна сказати. Так? Тобто людина, людину легко скорює, е, так скажімо, обставини життя. Щось попалося в нашому житті, і що відбулося? І ми вже йдемо по тим обставинам. Тобто ми не захищені. Без дисципліни, без самоконтролю ми не захищені. Таким чином, нам тяжко і майже неможливо втілити наші плани і мрії в життя. Тобто ми живемо життям, яке, яке нам не подобається, як Павло каже. Я не хочу так жити, мені це не подобається.
Ось наскільки погано, коли нема дисципліни. Наочні уроки Христа, двісті сорок друга сторінка, дуже гарно про це говорить. Через брак рішучості в тому, щоб узяти себе в руки і провести реформу в житті, люди поневолені стереотипами невірного способу дій. Зверніть увагу на дуже гарне. Одне речення, але дуже гарне. Через брак рішучості в чому? Взяти себе в руки, тобто це дисципліна, так? І що зробити? Реформу в своєму житті. двісті сорок два, перший параграф. Зверніть увагу на це, що в тому, цьому контексті говориться про що? Якийсь короткий відрізок часу. Так? Дивіться, ще раз давайте звернемо увагу. Щоб узяти себе в руки і провести реформу в своєму житті. Давайте задамо друге, задамо друге питання. Скільки нам потрібно, щоб ми поміняли своє життя? Або давайте так, по-другому запитання задамо. Для того, щоб е, виробити правильні звички в своєму житті, або розвити самодисципліну. Знаєте, та, невіруючі люди кажуть, або прості психологи кажуть, що це треба рік, півроку. А давайте згадаємо апостола Павла. Останні його слова. Каже, дякувати Ісусу Христу. Давайте будемо пам'ятати про це, що ми не самі. А тепер задаємо собі друге запитання. Скільки нам треба часу? Я одній людині задав питання, вона каже, ну це питання ніяк я не можу вирішити. Ну я кажу, скільки тобі треба часу? Давайте задаємо собі це питання. Скільки нам треба часу, щоб що зробити? Реформу в житті, уже не йти тою дорогою, а йти іншою дорогою. Рік, півроку. Давайте будемо думати над цим. Тому що ми бачимо в цих віршах і дух пророцтва, що все-таки є невеликий відрізок часу, і Господь каже, це реально, змінити це, зробити реформу і вже йти швидше до небесного Ханаану або по цій драбині Петра. Не то вниз, то вверх, не стояти на одній, а рухатися. Про це нам говорить Господь. Так, ми з вами поговорили про те, наскільки погано, коли нема самодисципліни. Давайте підведемо такий підсумок невеликий. Тобто це незахищеність. Ми, ми, коли не є самодисципліни, ми знаходимося в пастці. Тобто якийсь крок, когось зустріли, хтось щось сказав, щось почули, і все.
Коли нема самодисципліни. А коли є, то людина що робить? Вона йде, йде, йде. Не звертає на це увагу. Давайте будемо пам'ятати про це. Як змінює, як міняє нас самодисципліна? Про це також відкриває нам апостол Петро і апостол Павло. Дуже гарно вони про це говорять. Давайте ще згадаємо ці самі вірші. Перше послання до Коринтян, дев'ятий розділ. двадцять п'ятий вірш. Павло так каже: кожен, хто змагається, користується самодисципліною. Для чого? Щоб одержати. Хочемо ми отримати те, про що ми мріємо. Рік, два, може хтось десять. То про що каже Павло? Стримуйтеся. Плануйте, робіть самодисципліну в своєму житті для того, щоб одержати. Апостол Петро також говорить плюси і благословіння стриманості. Він так каже, десятий вірш. Тому, брати, все більше і більше намагайтеся утвердити ваше покликання та обрання, тому що, роблячи так, ніколи не спіткнетеся. Яке благословіння від дисципліни? Іти вперед. Так? Так про це говорить нам Петро. Іти. Каже, ніколи не спіткнетеся. Це дійсно є велика обітниця від нашого Бога. Каже Господь, живіть так, попробуйте. Не будете падати. Приповісті шістнадцять тридцять два. Ліпше від силача, хто не скорий до гніву, хто ж панує над самим собою, ліпше від завойовника міста. Знаєте, хлопці, коли підростають, то вони, їх дуже дивує ця сила. От то силач. Вони міряються там силами, швидкістю і тому подібне. І Господь звертає нашу увагу, хто є самий сильний на нашій землі. Хто вміє керувати собою? Господь каже, це є сама сильна людина. Це є герой. Апостол Яків каже, а терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. Апостоли відкривають нам, що самодисципліна що робить? Вона пришвидшує наш рух. Ось чому вона так важлива, чому Господь про неї відкриває. Пришвидшує.
І ще апостол Павло в другому місці каже, дивлячись на час, ви, ви які маєте бути? Ви всі маєте бути вчителями. А ви ще інколи хочете бути учнями або їсти молоко. Чому так відбувається? І в цих місцях Писання Бог нам відкриває через апостолів. Дисципліна, вона поможе нам вже бути вчителями, вже бути в якійсь мірі досконалими, як апостоли говорять. Ось чому велике, великий привілей і велике благословіння. Наочні уроки Христа, двісті тридцять третя сторінка. Кожен, хто має бажа-, має бажання бути працівником для Бога, має практикувати в своєму житті самодисципліну. Вона звершить більше, ніж красномовність чи найблискучіші таланти. Дивіться, як Господь порівнює самодисципліну і ставить її більше за великі таланти і красномовність. Звичайний, але добре дисциплінований розум здійснить більшу і важливішу роботу, ніж високоосвічений розум і найбільші таланти, позбавлені самоконтролю. І дійсно ми можемо це не спостерігати, що дуже розумна людина. Ми інколи про себе так думаємо, та я розумна людина. А потім задаєш собі запитання, а чому немає успіху? В чому, в чому проблема? Господь нам відкриває. Дисципліна. Людина може бути дуже обдарована, може мати п'ять талантів. Але коли нема дисципліни, ну нічого з того не вийде. Так відкриває нам дух пророцтва. Як здобути або розвинути її? Знаєте, це талант або <laughs> це дар, який Бог дає, і з цим ми не народжуємося. Це ми розвиваємо. Знаєте, ми інколи дивуємося, як це, і люди дивуються, як людина от може, от вона поставила собі ціль, план, і вона робить його. У неї нема такого розуміння, як чи проспав, чи нині в мене нема настрою. Нема такого, в неї такого не існує. Чому так відбувається? Дисципліна. І я вірю, що кожна людина не раз згадує про це і думає, я би хотіла бути такою. Я хочу бути такою. Людиною слова.
Не дивлячись ні на усталість, ні на е, настрій. А от жити щодня. Якісь вправи робити, вести здоровий спосіб життя, читати Біблію, читати Дух пророцтва. Я вірю, що кожен із нас, як віруюча людина, ловила себе на такій думці. Як би добре було, щоб я щодня читав. Але інколи воно не виходить. Давайте прочитаємо, що відкриває нам Господь. Деякі цитати на учні уроки Христа, двісті сорок перша сторінка. Там говориться так, прочитаємо головні думки. Рішучість, мета, наполегливість, ретельна економія часу дадуть людям можливість здобути знання та виховання дисципліну розуму. І так, деякі кроки. Рішучість, мета, наполегливість і економія часу. Це розвиває дисципліну. Тобто поставили ми перед собою завдання, я пам'ятаю вчора, ми пообідали і кажемо так, яка в нас робота? Ага, в тебе ця, в цієї команди, в цієї ця, в цієї команди ця робота. І брат Сергій каже, давайте, давайте постараємося це, свою цю роботу завершити нині. Що це означає? Це економія часу. Тобто людина ставить собі ціль і хоче цю роботу завершити сьогодні. Це є виховання самодисципліни. Тобто людина старається завершити нині цю роботу. Так говорить нам Слово Господнє. Мета, ціль. Людина бачить, що вона має зробити. Наполегливість, щоб нині то зробити. І ще одне дуже цікаве служіння зцілення. триста вісімдесят п'ята сторінка. День за днем, рік за роком ми перемагатимемо своє «я», зростаючи в благородному героїзмі. Це призначене нам завдання, однак воно не може бути виконане без допомоги Ісуса, без тве-, без твердого рішення, непохитної цілеспрямованості, постійного пильнування та безперервної молитви. Кожен має провадити особисту битву. Навіть Бог не зможе зробити наш характер благородним, а наше життя корисним, якщо ми не будемо співпрацювати з Ним. Ті, хто відмовляються від боротьби, втрачають силу і радість перемоги. Тут Господь нам відкриває ще такі два важливі шаги. Це молитва. І що дуже цікаве, це співпраця з Богом.
Боротьба. Та постійна молитва і постійна боротьба. Дивіться, як тут гарно написано. Ті, хто відмовляється від щоденної боротьби, це кожен день. Що відбувається? Те, що ми з вами говорили, слабкість. Ми думаємо, чому вчорашній день був такий? Чому нинішній день був такий? Чому? Молитва і боротьба, дорогі брати та сестри, молитва і боротьба. Якщо цього нема, то що відбувається? Ми стаємо слабкими і нещасливими. Так тут говориться. Радість, втрачається радість. Давайте будемо пам'ятати про це. Пам'ятати про те, що Господь каже, є можливість змінити своє життя. Не жити тим життям, яке нам не подобається, яке ми не хочемо. А жити кращим життям. Жити життям, наповненим цікавості, наповненим енергії, наповненим сил, радості, перемог, боротьби. Це є щасливе життя. Це є життя перемоги. Це радість. Радість разом з Христом вести цю боротьбу. Господь допоможе нам, щоб наша дорога, щоб ми швидко по ній йшли. Давайте пам'ятати про те, що самодисципліна допомагає нам в цьому. Це помічник наш. Це не головне, головне є ціль, ціль до Бога, а це помічник наш. Як права рука, так, для порівняння, так? Вона нам дуже допомагає в роботі. Так само і самодисципліна. Вона нам допомагає, щоб ми швиденько піднімалися, піднімалися. Хай Господь допоможе нам в цьому, щоб ми прискорили свою дорогу до небесного Ханаану. А Богу хай лине вічна хвала і подяка. Амінь.